Доброго дня! Мене звати Ольга Теремок, відділ з правил ведення бізнесу. Чим можу вам допомогти?
Ольго, добрий день. Мене звати Олександр. Я готуюсь до публічного виступу, який має відбутися невдовзі. І для мене, як для лідера, надзвичайно важливо, щоб мій виступ був професійним та коректним і відповідав всім принципам та рекомендаціям Amway, адже інформація, яку від мене отримують НПА, вона визначає сприйняття у них бізнесу Amway в цілому, впливає на бізнес НПА та на репутацію Amway. І у процесі підготовки до виступу в мене виникли деякі сумніви та питання, які, я сподіваюся, вирішити з вашою допомогою.
Так, звісно, Олександре, ми відповімо на ваші запитання. Чекаємо вас в офісі Amway.
Ольга, люди приходять у цей бізнес з метою отримання доходу. Скажіть, будь ласка, чи можу я наводити приклади доходів НПА?
Звісно, людям потрібно дати орієнтир і розуміння. Головне, щоб такі приклади були правдивими, точними і не вводили в оману. Такі приклади для потенційних НПА та НПА повинні відображати тільки дохід, отриманий згідно плану Amway з продажу та маркетингу. Ви можете обговорювати свій власний дохід, а також наводити приклади офіційних даних компаній щодо приблизних прибутків відповідних кваліфікацій. Однак неприпустимо говорити про доходи інших НПА.
Добре. А можна навести приклад, що за умови досягнення рівня платинуму НПА людина буде отримувати дохід мінімум 20 тисяч гривень на місяць?
Я би не вживала слова «мінімум». В бізнесі Amway не існує гарантованих сум прибутку, оскільки все залежить від людини. Кожен НПА отримує винагороду відповідно до виконаного обсягу роботи.
Ольго, словосполучення «план Amway з продажу та маркетингу» досить довге. Скажіть, будь ласка, чи є якийсь скорочений варіант? Можна, наприклад, сказати маркетинг-план?
Ви знаєте, маркетинг-план, назва маркетинг-план є некоректною. Краще тоді просто говорити план Amway.
Інші НПА говорять, що для досягнення великих результатів у цьому бізнесі необхідно долучати людей, і це найголовніше.
Збалансований бізнес Amway включає три компоненти. Це особисте використання продукції, продаж продукції та, звісно, спонсорування НПА. Однак лише за спонсорування ви не отримаєте винагороди.
Чи можу я ссилатися у своєму виступі на статистичні дані?
Так, можете. Гарна ідея. До речі, практика показує, що люди більше довіряють тій інформації, яка викладена у вигляді статистичних даних. Однак переконайтеся, щоб вони були підкріплені відповідними джерелами.
А якщо я хочу у своїй промові згадати про навчальну систему? Якщо я хочу сказати про значення книг, аудіоматеріалів або участь у семінарі?
Ви можете розповісти про власний досвід співпраці з навчальною організацією, а також про отриману користь. Однак з ваших слів повинно бути зрозумілим, що співпраця з навчальною організацією, придбання навчальних матеріалів для бізнесу носить добровільний характер. Навчальна система не є для НПА єдиним джерелом допомоги і підтримки.
А як правильно представляти продукцію Amway, якщо я хочу розповісти про певні її характеристики?
Головне, щоб така інформація була правдивою, актуальною і не суперечила відомостям, які містяться в офіційній літературі компанії Amway. Для прикладу, не варто говорити, що продукція торгової марки Nutrilite підходить для лікування, щоб клієнти випадково її не сприйняли як лікарський засіб.
Чи можу я використовувати у своїй презентації або у своєму виступу зображення, музичні твори?
Це питання стосується права використання інтелектуальної власності, і це є дійсно актуальним в сьогоднішній час. CD, DVD, сайти, книги, фотографії, музичні твори, відео можуть містити авторські права. Наприклад, використовуючи фотографію або відео, потенційно можуть бути порушені права моделі на фотографії, фотографа або агентства, яке створило дане відео. Основне правило – ви не повинні використовувати жоден матеріал, який виготовлений третіми особами, якщо не отримали на це дозволу. Подбайте про це заздалегідь, і ваш виступ буде відповідним законодавству, емоційним та яскравим.
Дякую, Ольго. Я буду дотримуватись всіх правил та рекомендацій Amway. Тепер я впевнений у своїх майбутніх виступах.
Дякую вам, Олександре, за плідну розмову, і я також впевнена в успішності всіх ваших майбутніх виступів.